Друзі, всім гарного вечора. Скажімо так, такий тестовий наш випуск, де ми будемо розглядати більше не технічний аналіз, там дельта-кластерний аналіз і метрики on-chain криптоактивів, а де ми заглянемо трошки от в більш фундаментал і визначимо якісь такі тенденції, які будуть популярними в майбутньому. Ну, для чого? Для того, щоб криптан міг купити якісь токени і, як всі ви любите, іксануть, от прям x100 на базу. Ось, тому давайте почнемо з того, що підпишемось на наш телеграм-канал, де ми будемо анонсувати всі наступні такого плану відео. Ось, де у нас стисла інформація по ринку, по ончейн метрикам, по подіям в світі крипти. Ось, і якщо хтось забажає, може додатися до нашого чату, де ми спілкуємось, де ми там один з одним обмінюємося інформацією, ставимо питання, шукаємо відповіді. Ну, в общем, така колективна праця. Ось, з чого ми почнемо? Ми почнемо з того, що 25 березня, ну, Мега Галактикос, управляючий активами BlackRock, да, це найбільша інвестиційна компанія на галактиці, без перебільшення. Да, зараз у них під управлінням близько 10 трильйонів доларів. От, мені таку суму просто навіть важко уявити. Вони, значить, 25 березня заявили про те, що запускають фонд BUIDL, да, на 100 мільйонів доларів. Це буде токенізований фонд, який буде складатися там з гособлігацій і готівки. Ось такий, скажімо, тестовий фондик, да, на 100 мільйонів доларів. Ну, для когось це маленька сума, для когось це так, типа тест зробити. Ось, до чого це, в принципі, приводить? Дивіться, у нас, давайте зайдемо на CoinMarketCap, зараз покажу, як я це робив. Ось заходите на CoinMarketCap, вибираєте вкладку криптовалюти і йдете в вкладку ось категорії. Натискаєте категорії, да, і йдемо і шукаємо Real World Assets, RWA. От. Натискаємо на неї і провалюємося в список всього, що належить до RWA. Тут багатько всяких токенів. Я, звісно, що не буду їх оглядати всі. Я вам показав до них шлях, які захочете, ви знайдете самі. Ось це відео більше не про те буде, там, що купити, щоб іксануть. Да? Це відео буде про те, які тенденції складаються на ринку і що саме з цієї ніші RWA можна взяти для того, щоб, ну, як ви кажете, іксануть, як ви любите.
Ось, так, ідемо ми, значить, і подивимося, що ж у нас таке взагалі оце ваше Real World Assets. А це нічого іншого, як зв'язок між валютами, товарами, акціями, контрактами на викид вуглекислого газу СО2, Real estate – це нерухомість, да, це можуть бути отелі, бізнес-центри, офіси, це можуть бути ті ж самі бонди, гособлігації, і це може бути арт, там картини, якісь навіть інфітішки, скоріше за все, якісь картки для колекціонування. І от це фізичний світ, ось зліва, да, це фізичний світ активів, де це можна там взяти в руки, потрогати, подивитись, да, там на рахунку брокера порахувати. А за допомогою RWA, да, це все діло токенізується, ось тут, да, tokenization assets, і відправляється в on-chain. Тобто, якщо це належить, скажімо так, світу офлайн, то це вже переходить в світ онлайн, on-chain. Все. От і вся, в принципі, суть RWA цих токенів. Ось. До речі, ця така, скажімо, ідея, не знаю, там, технологія, чи як її назвати правильно, ну, вона мені дуже сильно імпонує, бо це реально дуже прикольна штука, вона дуже спрощує доступ до от, правої, да, дуже спрощує просто доступ до лівої частини монітору через праву частину. Розумієте, да? І от дивіться, таким першим, що мені на думку приходить дуже вдалою реалізацією цієї концепції, отак, мабуть, вірніше буде сказано, це токен USDT. Да? От є у нас токенізований долар, десь там в реальному світі є реальний папірець долар, а у нас в блокчейні бігає на блокчейні ефіріума, там, на блокчейні Solana, Трона там, і т.д. і т.п. бігає токенізований. Ось. І це дуже спрощує до нього доступ, підвищує попит на нього, да, і, ну, трошечки позбавляє нас всіх оцих банківських головняків. От, дозволи, ліцензії, т.д. і т.п. Ось, от в чому головна суть і ідея доступу і створення цих Real World Assets активів. Ось. Як їх знайти всі, ви от бачите, да, тут і Avalanche, і Link, і не знаю, чому тут інтернет-комп'ютер, ну, нехай буде, да. І Maker, от, і Ondo, який ось на шум, ну, такі на слуху, скажімо так. Да? Ось. Чому це так важливо і чому тут саме засвітився BlackRock? Дивіться. Ось минулого тижня BlackRock оприлюднив свій перший жетонізований, ну, токенізований фонд на публічному блокчейні. І цим самим BlackRock вони просто закладають дуже такий фундамент, скажімо, для того, щоб інституціонали, да, от, інвестиційний менеджер залучив ключові установи світу, TradFi, ну, традиційні фінанси і криптосектор. Тобто BlackRock хоче стати тупо просто таким посередником і мостом. Ось, провалюємося тут нижче в статтю, і ми тут бачимо, що фонд представлений маркером BUIDL на основі блокчейну і повністю підтримується готівкою, ну, доларом США, і казначейськими векселями та угодами про їх викуп. От. Ну, скоріше за все, це будуть гособлігації. А тут ще переклад такий. <clears throat> Фонди на ланцюгах можуть перерости в нову категорію зростання для розпорядників активів. Ну, що це дуже-дуже, скажімо, дуже спрощує їх роботу. Це перший великий тестовий випадок для власників інституцій, які зазнали переваги. 24 на 7 миттєві розрахунки на блокчейні з підвищеною прозорістю та ефективністю капітала та з меншими витратами, ну, на управління. Рішення використовувати Ethereum як публічний блокчейн замість використання приватного блокчейна дозволяє розширити простір дизайну для сумісності та програмованості. Ну, тобто вони вважають, ну, в принципі, це так, мабуть, і є, що на блокчейні Ethereum це буде прозоро, це будуть якісь там смарт-контракти, протоколи, да, які вже будуть не залежати від там третьої сторони якоїсь, тобто внесений актив, під нього випускається токен, і ці токени собі погнали в життя. Все. Ось. Тобто, ну, якщо BlackRock бачить в цьому якийсь цинус, скажімо так, то я думаю, що ця тема буде very популярна. Ось, чому я так вважаю? Дивіться, заходимо на сайт BlackRock, да? Провалюємося в їхній iShares, ну, ось фонди їхні, да, iShares. Заходимо тут США. Дивіться, тут прям, ну, просто там на стартовій, да, відразу ви бачите bitcoin. Да? Так, їдемо, їдемо, їдемо вниз і от бачимо фонди. Да? Ну, беремо, дивимося всі фонди їхні, які в них є.
І що ми бачимо? Core S&P 500 ETF, IVV можуть токенізувати. Наприклад, далі там iShares Core S&P Mid Cap, Small Cap, Russell 2000 IVM. Що ми далі тут бачимо? Бонди, да? Тобто купа фондів, які можливо токенізувати. Купа фондів. І ці фонди, вони мільярдні, деякі з них трильйонні. Ось, тому, ну, уявляєте, да, який капітал може сюди зайти. Ось. Що ми подивимося з вами далі? Давайте звернемо з вами увагу на. Я вибрав три такі проекти RWA, які, на мій погляд, ну, самі такі, скажімо, чимось таким виділяються з всіх інших. Про інші ми поговоримо трошки пізніше, а зараз поговоримо про оці. Був такий проект Xend, ну, ось вони буквально, да, коли воно тут вчора написали, що вони мігрують з. Настав час оприлюднити наше бачення Xend V2, в тому числі перехід від Xend до RWA, запуск товарів, які можна торгувати в мережі, Asset Chain, перше в світі рішення RWA L1. Да, круто звучить. Половина цих слів, мабуть, скам, але, ну, звучить круто. Але є одне але. Цей проект, він підтримується Binance і підтримується Google, що в свою чергу, ну, як ви розумієте, вже дуже круто і буде в майбутньому драйвити приток грошей. Ну, бо, блін, Binance і Google, ну що ще треба для якогось такого крутого продвіження, не знаю, як сказати. Ось, тому беру на список цей токен. Справа в тому, що я не знайшов його. Да, ось ідемо на навіть CoinMarketCap, пишемо RWA, да, ось Xend Finance, RWA. Дивимося, да, вони от пишуть, що роблять вони ребрендінг. Я от дивлюся за весь його час, графік. Да. На TradingView я не знайшов його графіка, просто, ну, да, колись цей токен коштував 2 бакси <laughs> з об'ємом торгів за добу 4,5 мільйона. Потім він дуже-дуже довго валявся, нікому він не був потрібний. І от зараз, бачите, він починає оживати. Такі історії, вони частенько пампляться вище своїх цих хаїв. Ну, дивіться, 34 копійки там, чи 36 зараз, і вище 2 доларів вже, скажімо, там, Непогана історія, скажімо так. Да? Де його можна придбати? Да? Ну, на гейті XRWA він називається USDT, да? Ну і на Uniswap. Uniswap, ось Dodo, да, там мережа Arbitrum. І, в принципі, мабуть, і все. А, ще Юпітер. Все. Ризиковано, згоден, да. Графік виглядає як просто скам, але все-таки, ну, з партнерами в плані Binance і Google, ну, якщо це, звісно, не брехня, да, що вони собі самі сюди приписали, то вже можна подивитися більш детально і на сайті Binance, подивитися, є в них якісь зв'язки з RWA, там у Binance є ж їхня типа, лабораторія, да, де вони займаються такими токенцями. Ось це все туди. Тобто я вам просто, це не рекомендація купувати, там, свапати і т.д. і т.п. Це просто якби звертаю вашу увагу на ось цю річ. Все, з цим закінчили. Далі така історія, яка вже торгується, да, яка не розпамплена, скажімо так. Це токен FI. Він позиціонує себе як універсальну платформу для токенізації будь-чого. Оце дуже-дуже крута штука. Це мені дуже подобається. Прям, і, ну, я особисто на цей токен придивлюсь. Ось, давайте я вам зараз покажу його. Так, зараз я вам покажу його графік. Я вам покажу його графік. Ф'ючі є на Binance, спот є на Bybit, ну, походу, має бути і на Binance також. Ось. Дивіться, довго він у нас так накопичений стояв, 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 нікому нічого він не потрібен був. Ну, як у нас кажуть, що ринок він ефективний, типу, да, і інсайдерської торгівлі в нас нема. Зверніть свою увагу, що 1 березня 2024 року токен почав різко зростати. І так він потихеньку ріс, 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 ріс до 8 березня, потім такий якийсь вялий-вялий відкат пішов. І з 20 березня він просто летить. Він просто летить, причому саме от 25 березня, коли вийшла новина від BlackRock, пішло прискорення росту. Ось, ну, скажімо так, от, якщо візьмемо весь цей імпульс, да, ну, токен підріс на 341%, ну, зараз він вже трошки скоректувався, от 300, 302%. Не можу сказати для такої історії, що це прямо там мегапамп, але, звісно, було би класно, коли трошечки вся ця пиль уляжеться, да? Тим більше, що не сказав з самого початку, BlackRock тільки подав документи в SEC на запуск цього токенізованого фонду.
Він лише подав документи. Яка там буде возня з SEC, скільки вони будуть все перевіряти, і т.д. і т.п., і коли воно затвердиться, цього ніхто не знає. На очікуванні цього затвердження цей токен може зробити отаке. От, і от десь в цьому місці, да, в районі, там, яка там у нас ціна, в районі, ну, давайте там, в районі 10 центів, 9 центів, от щось з цієї межі, я думаю, що можна його вже прикупити на спот. Це спотова історія. Тому що він далі може собі дрейфувати і навіть зайти сюди, і тут собі ще щось малювати. Може. Але не факт. Ось. Але от починаючи там з 10, з 9 центів, ну, я думаю, його можна якось частинами підбирати. Ось, по цьому все. Також цей токен FI, да, він підтримується таким маркетмейкером, як DVF Labs. Це дуже круті хлопці, вони одні з найбільших маркетмейкерів саме для от таких от токенів, да, там десь між топ-30 і топ-200 з списку CoinMarketCap. І, в принципі, все, до чого доторкаються їх руки, рано чи пізно гарненько стріляє. Ну, обумовлено це тим, що у цього маркетмейкера в нього такий стиль роботи. Вони, коли підписують контракт з командою, яка розробляє токени, да, там платформу цю і все, і тому подібне, вони у них отримують call-опціон. Що це значить? Вони в них отримують право купити ці токени за попередньо узгодженою ціною. Тобто в їхніх цілях, щоб від цієї ціни, яку вони узгодили в цьому контракті, токен іксанув. Бо це їх чистий заробіток. Ось, все. На цьому не будемо довго зосереджуватися, не хочу, щоб цей ролик вийшов довгим. Ось, давайте знайдемо його на токен, десь він тут був. Ось токен, да, токен FI. Дивіться, капіталізація 224 мільйони. Ну, просто супер, я вважаю. Не геть дно, там, де там менше там, 20-50 мільйонів, навіть 100. І не таке вже розпамплене, дуже важке, як, наприклад, той же самий от Maker. Да? Maker, до речі, теж такий представник яркий цієї когорти, але подивіться, в нього капіталізація майже 3 мільярди. Навіть оцей, візьміть інтернет-комп'ютер ICP, майже 9 мільярдів. Ну, ви розумієте, що ці історії вам іксів не насиплять. Ну, ось. Так як ви можете, да, ризикуючи, да, купуючи такі маловідомі, ну, підходить до цієї справи треба так, наче це ваші венчурні інвестиції. Вони дуже ризиковані, інвестуючи там в 3, 5, 10 таких токенів, скоріше за все, що половина, та навіть процентів 80 з них не стрельне, але ті, що стрельнуть, вони дадуть прибуток і перекриють, скажімо, збиток, да, якщо він на споту у вас можливий буде, від там інших 80 невдалих входів. Ось. Так, це я вам, да, тут і Venus, і Dusk токен, да, я вам його показав. Зараз циркуляція в доступі в районі 1 мільярда токенів, це 10% від всієї можливої. Вся можлива — це 10 мільярдів токенів. Зараз циркулює 1 мільярд. Ну, там уже, якщо вам ця історія сподобається, будете дивитися на сайті, в них roadmap, коли вони там будуть робити розлоки, можете пошукати, хто інвестував сюди. Тобто, ну, це вже алгоритм прийняття рішень, це вже на ваших плечах. Не хочу, щоб ви казали, що я вам там щось напарю. Я просто показую, куди звернути увагу. Ось так, про токен FI поговорили. Да? Тут дивіться, в них і підписоти майже 50 тисяч, да? І подивіться на їхні всі там buy on PancakeSwap, да? Можна там свапнуть, тут свапнуть, Uniswap, мабуть. DEXTools можна придбати, скоріше за все. Так, що тут? Вебсайт їхній є. Гарненький вебсайтик, да, де вони тут описують, що токенізувати звичайному юзеру дуже важко, використовуйте нашу платформу. Да, ми такі, що бачимо перспективу в RWA токенах, ну, в маркеті, да, до 2030 року, що капіталізація буде індустрії в районі 16 трильйонів. А звідки вони можуть взяти цю капіталізацію? Правильно, токенізуючи фонди BlackRock. Але я ж кажу, це історія ну, не на місяць, не на півроку, да, що зараз BlackRock кине і все почне токенізувати. Ні. Тут, скоріше за все, ще будуть якісь регуляційні перепони. Да? Тобто, дивіться, BlackRock десь, якщо я не помиляюсь, з півроку, да, продавлював ETF на біткоін. Я думаю, що десь ще з півроку рік вони продавлять і оці речі. Ось. Тому я ж кажу, це така історія портфельна, спотова на, ну, від півроку і на рік, мабуть, і більше. Тобто треба тут запастись терпінням. Можливо, і раніше. Тобто ніхто не знає, коли саме створиться такий хайп навколо цих всіх, цієї ніші і токенів, які, ну, дадуть десятки іксів, щоб ви просто розуміли. Ось. Так, про токен FI. Я на нього особисто звертаю увагу, ви дивіться, робіть так, як вам зручно. Ну і іншим таким доволі яскравим представником є Ondo Finance. Да? Чому вибрав його? Він підтримується Founders Fund, не знаю, що це, але знаю, що таке Pantera Capital, це дуже круто. І знаю, що таке Coinbase, це теж дуже круто. Ось. Тому, думаю, з такими партнерами, ну, якась тут конфетка має вийти. 172 тисячі підписоти, да?
Твіттер активний, працюється тут все, показується, робиться. Це також платформа для токенізації активів з класичних фінансів в ончейн. Ось. Так, де він у нас тут цей? Ну, я вам, в принципі, можу показати його. Можу вам показати його і тут. Так, дивимося. Ондо. Подивимося його на Bybit, оскільки я ж кажу, це спотові історії. Да, тут він, звісно, що від лістингу до, ну, свого хая поки що, да, дав там 7809%. Ну, наразі це тут 6777%. Да. Ну, тут просто ціна лістинга була 1 цент, да, а зараз 86, то зрозуміло, що ікси. Але так, а де я його дивився? О, десь я його ще дивився. О, тут я дивився, дивіться, на Binance він є на фьючах, я подивлюся цей графік, дивіться, було якесь накопичення, вихід, знову якась реакумуляція. І от так само, да, з 19 березня він почав собі рости, 21, да, дав якусь корекцію, і от саме 24 і 25 березня, да, у нього пішло прискорення росту на інформації, знову ж таки, від BlackRock. Ось, тому, ну, було би знову таки, да, тут вже якась корекція пішла, це денний таймфрейм, якесь тут аля поглинання вимальовується. Було б добре отримати якусь корекцію в район там 66 центів, ну, а якщо повезе, то от зайти десь от сюди. Зайти в район там 48 центів, 37 центів, і тут можна приглядатися до якихось закупок своїх. Але я ж кажу ще раз, пам'ятайте, це історія не на місяць, скоріше за все. Це історія, якщо так глобально піде у нас лонговий тренд, ну, який в нас є наразі зараз, та, і от потечуть гроші вже в такі ніші цікаві, да, як от токенізація офлайнових активів, да, то, ну, це буде крута штука, я вважаю. Ось. Ну, от, в принципі, те, що хотів вам показати, показав. Да, це от Ondo, це от токен і RWA токен. Ну і, в принципі, те, що ви хочете собі обрати, та, от, наприклад, от LTO, Polymath, Poly, да, дуже старенький проект Goldfinch.
Як він почався, щось він не дуже так там кудись і розвивається. Але суть всіх цих токенів, да, ну, тут, мабуть, процентів 80 з них це буде скам. От, просто тут будуть писати, що да, ми там щось маємо в планах токенізувати, але ніхто нічого з них не буде токенізувати, <laughs> знову ж таки. Ось, тому можете провалитись в цю категорію, придивитися, але сам концепт токенізації активів і дати змогу циркулювати їм в блокчейні, да, онлайн, щоб кожен мав доступ до них, в свою чергу це приведе до припливу коштів. Да, там, ви можете зі своїми друзями скинутись, купити токени якогось там, не знаю, фешенебельного отелю в Дубаях і отримати якесь роялті з цього. Да? Ось вам такий один із варіантів, там, чи може, там, не знаю, токенізуєте якісь свої активи і зможете залучити фінансування в свій бізнес. Ось, таким планом. Тому, в принципі, все, що хотів, розказав. Кому цікаво, придивіться, лишайте коментарі під відео, як вам такий формат, подобається, не подобається. Це, в принципі, у нас таке перше відео з таким підходом. Будемо дивитися надалі, там, шукати якісь цікаві для вас речі. Все, друзі, всім па-па, до нових зустрічей.